Всім привіт! Ну що, з вами, як завжди, звичайнісінький майстер спорту з паверліфтингу. І сьогодні на тренуванні я буду робити дуже круту станову тягу. Ну, в сенсі круту не як якийсь підвид тяги, а дуже тяжку станову тягу. Сьогодні я маю тягнути 237,5 кг, три підходи по два повтори. 237,5 кг, задумайтеся. Це вже не 210, 15, 20, 25. 237,5. Цікаво, чи зможу я взагалі потягнути хоча б то на один повтор. Треба дивитись. Зараз я починаю розминатись, і потім ви подивитесь, вже, думаю, з 210 почну знімати відео. Дивіться, буде цікаво, чи потягну я 237,5 кг на 2 чи ні. Ну що, я вже зробив декілька розминочних підходів. Зараз на штанзі вже 210 кг. Говори нормально, будь добрий. Ну що, я вже зробив декілька розминочних підходів. Зараз на штанзі вже 210 кг. І треба потягнути на один, потім буду тягнути 225 кг також на один. І після цього вже буде 237,5. Сьогодні насправді штанга дуже тяжка. І не знаю, як це буде йти, якось спина не відновлена, але треба робити. На штанзі 210. 210 зробив. У голові, якщо чесно, я тепер бачу зірочки. Це дивно. Як так може бути? Це лише 210 кг. Ну ось так от. Зараз буде 225. 225 також зроблено. Не скажу, що легко, але і не само важко. Зараз встановлю на штангу 237 і спробую виконати на два повтори. Там уже 237,5 кг. Сказати, чи переживаю я чи ні. Так, переживаю, але ну його переживати. Треба робити. 237 на штанзі, я повний сил, енергії не дуже. Йду робити ті 237,5 кг.
Легко. Підбадьорював себе, сказав, що легко. Насправді на легко не дотягнув. 237,5 не пішло. Я знову бачу зірочки біленькі, такі приємно. Значить, я скину і буду тягнути 230 по 2. Але не впевнений, чи 230 потягну по 2. Ну що, я так подумав, та чого збавляти на 230? Зараз 237,5 піде на 2. Чесно, слідкуйте. Зараз бляха, я її так підніму, як має бути. Легко. Кидай. Чесно, піде. Зараз я її <laughs> потягну на 2. Коротше, не йде сьогодні станова тяга. Даже не знаю, яку відмазку придумати, просто не йде, нема сили. Я слабий. Треба буде ставати сильнішим. Відтоді я буду ще тягнути, певно, зараз 220 кілограмів, два підходи по два повтори, якщо взагалі хоч це зможу після цієї всієї дурні. Але треба зробити хоч щось в районі того, по два повтори, декілька цього підходів, щоб був хоч якийсь об'єм. Отак от. Сьогодні місія провалена. <laughs> Ось, ну, як уже є. Взагалі, все нормально. На проходці буде набагато краще, так що слідкуйте. До речі, на початку тренування я собі зробив горішок на долоні. Люблю горіхи. Я думаю, певно, тому я не потягнув 237 три підходи по 2. Чесно. <laughs> А як вам такий горішок? Я, коротше, просто ставив блінчики, а там один блінчик важить 35 кілограмів, і він важчий за звичайні блінчики. Та я як піднімав штангу та засовував другий блінчик та притис собі так руку. Дуже цікаво, травма на тренуванні. Не пов'язана із тренуванням. Отак от. <laughs> Я казав, що треба зробити об'єми, там 220 по два потягнути, хоч два підходи. Я 220 сьогодні ледве на один потягнув. Думаю, що на сьогодні тяги хватає. Це тренування я погано відтренувався. Я знаю, певно, чому, тому що я відновлююся дуже мало. Від попереднього тренування пройшов день, так що скину це на ось такі речі. Но я не розстроююсь, так як все нормально. Попереду ще тяжкі присідання і легкий цей жим і тяга. А потім я буду відновлюватися, я думаю, трошки більше як 4 дні або 5 і зроблю проходку. Думаю, буде дуже сильно, не буде так, що я 237 не можу потягнути. Слідкуйте, всім дякую за перегляд. Поставте вподобайки, якщо сподобалось, якщо ні, то не вподобайки поставте, якщо ви такі дивні. І підписуйтесь на канал. До речі, скоро буде стрім, як я буду пробувати віджатися 1000 повторень, відтиснутися від підлоги за стрім. Не знаю, скільки це займе часу і чи взагалі зможу зробити, так як це задача не з простих. Отак от. Бувайте здорові!